Привіт, це моє перше відео на каналі буде.
Ну, моє, наверное, не перше, но теж якесь з них.
Да.
Ми вирішили прийти.
Це мій новий канал.
Ми вирішили прийшли в дебрі, в кусти, ми вже знімали про них відео, ну вряд ли. Но це буде перше відео, а потім вже всі остальні.
Я не знаю, чи будемо ще викладати.
Да.
Це перше відео.
Ну, если виклан, то смотрите, то вот такий видок отсюда.
Там у нас недалеко, не дуже далеко від дому, там в сусідньому райончику є дуже люті кусти.
Да.
Зараз ми будемо знімати.
Зараз ми туди йдемо.
Повний обзор, ну почти повний.
Ну, постараемся, по крайней мере, хотя бы процентов восемьдесят заснять.
Да. Сейчас я выключил кадр.
Там сейчас, там сейчас будет жесткий обрыв, мы вам его покажем.
Сейчас следующий обрыв покажу.
Да. Все, мы уже перешли ближе к обрыву.
Вот. А, вот такие тут видончики у нас тоже нормально.
Угу.
Нормально. Вон там сзади люди шашлычок жарят.
Вот так красиво. Шашлычок.
Изумруд лежить, не дать не взять.
Ну, такі спуски зараз.
Та ми зараз стоїмо на верхушку дерев.
А, да, кстати, я його можу трухануть, воно буде капець труситися.
Камера, кстати, обычно не так передає, але надіюсь, вона передає.
А да, примерно так трухану. У нас таке воно труситься. Це верхушки дерев.
Він там, наверное, даже не видно. Ну, там, кажется, маленький.
Ні.
Да, і він там маленький. А вот дальше.
Бля, може, є цілий кадр, типу такий, вон видно, як іде такий спуск.
Сейчас підемо трошки дальше.
А, чуть-чуть буквально. Це таке воно все це все обрив іде. Бачите, як ви, о, іде, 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 і хоп, різко вниз сходить.
Ну, да, так, травичка, травичка.
І далі просто вниз так.
Можна провалитися.
Вон от такий отсюда вид открывается.
Да, видончик.
Жорсткий. Ну, костры палят себе спокойненько так.
Ой, чуть не провалився.
Да, то може жорстко справитися.
Так, оце буде перший вход в наші люті кусти.
Mm.
Ну, не цей, а той. Ну, спочатку, я думаю, ми покажемо всі ходи, входи і зайдемо через самий крайній.
А, если... Mm. А перед тем, как, наверное, мы покажем ходы, я можно показать нашу команду. Во-первых, Илюша, можно...
Він просто його не знімає, ну ми його знімемо.
Ну, неважно, какая разница.
Кирил і я.
Да. Ну, такая, чтобы мы, если что, знали. Не подумай, что сзади нас какой-то не куль... человек не тот идет.
Ай, я впала.
Все было понятно. Ну, мы зайдем, мы зайдем через цей вход, покажем. Мусор жестко.
Ні, ми не зайдемо, ми просто покажемо обривчик.
А, також.
Ну, обривчик тут дуже хороший.
Ну, я не знаю, или воно передасть. Ну, можна передати, тут є спуск, я зараз покажу.
Ну, він огромний.
От там все вже тем- темніє. І от тут такий спуск туди. Ой, я чуть сам не провалився. Опа. Вон там такий йде спуск туди вниз. Просто в дебрі куда-то.
Так, ну заходить. Я не знаю, через який, через цей заходимо. Давай спочатку всі входи покажемо.
Да.
Помню, коротше, недавно Кирил з другим Кирилом ще у нас тут був. Коротше, він спускався вон туди.
Да. Ми, зараз, я, то есть ми не полностью, то есть мы не прям полностью туда спустили.
Наклон лютейший.
Оцей, оцей, зараз я приближу покажу.
Да, до той ветки.
Оцей, короче, от штирь. І ми от туди вперлись.
Да, Кирил на нього просто впав.
Да, только не я, там другой.
І за нього вдержався. Ну, другий, да. Ну, тут наклон вообще, типу, бешеный. Може, камера не передає, не передає, але він вообще лютейший, лютейший.
Тихо, давай тихо, тихо.
Там ж гаражі сварить, варить.
Не, именно, не чутно, но тут дерева капець скриплять.
Так, пошли другі ці покажемо.
Часто. От перший вход, він так от іде, як контрповорот на великах.
Да?
Тут просто тут теж така поляночка. Ні, ми ще, ми тільки показали перший вход і вже три тридцять відео.
У мене три сімнадцять.
М. Ось такі просто лютенькі тут. Зараз ми підійдемо к іншому входу і покажемо. Вона от таке на завершення йде, і отак спуск. Все, тут вже більш тіньок, тут палять костри. Вон ще видніється одна тропінка, але вона не, вона не веде, оця от іменно пряма.
О.
Вона не веде, вона к жилим домам, бо там доми.
Тропіночка така.
От друга. Так, це вроді ка йде на розвілки.
Це,
Ні, це не на розвілки, це.
це на самий центр там буде. Ну, це потом.
Вон центр. Мы центр пока не будем спойлерить, просто пока так, дерево. Просто дерево. Там, кстати, ще буде база імбова. Ну, не, не скажу імбова, но прикольно.
Ну, нормально.
Нам би таку би. Так, это вроде ще один, да.
Ще один входик, вон там той.
Так він іде розвілку, тут треба вже буде показати. Ну, зараз.
Це упавше дерево ще?
Ні, це ще не упавше.
Це друге.
Це воно там, бо вже його мене, або ми його пробуємо.
Це екстрений вихід. Ми потім його покажемо.
На, це, мабуть, буде ваше. Там тут просто йде розвілка, буде трошки сложніше, все, ми піднімаємося. Тут просто все заросші, тут в джунглях. А, а тут перепиви багато.
Ми так
А, блін, тепер колесо.
Так, тут уже ближе к жилим домам будемо.
А ми вже це.
Там огромний круг, щоб бігати.
Угу. Стадіон.
Щебневий. Так, там якийсь типу вход, але він старий, заросший.
Да, тут кучу, тут видно, що було тут капець п- много разных входов, выходов, но вони заросші.
Не прийде.
А вон ще.
Ну, чого, не дуже багато їх було.
А вот це один вход, і там ще один вихід, не знаю, є смысл його показувати.
Пошли, да. Ну, спочатку цей покажемо. І через цей туди підемо якраз.
Да. Вот тут, тут ще така світленька. Блин, если я тут був би местный, я б, наверное, тут капець би часто ходив, це було б обычным местом. Сейчас мы не местные, то будем показывать.
Ну так, тут люди ще ходять, себе да.
Вон упавшее дерево. Все, мы уже отходим. Вот заходим. Вон упавшее дерево, прикелюше.
Це якась аномалія люта.
На, кстати, зараз покажу, прикольно. Упавшее. О, от если так стать, там видно ліс, яке здання.
О, да.
Вот яма от дерева. А большинство що це от дерева.
Вот да, яма, яка пряма.
А вот дерево.
А вот дерево, от форма дерева, яке повалене.
<laughs> Да, кстати, не знаю, чи если мы... О, кстати, вон вход.
Туди вже не підемо.
Да.
Ну, там дом жилий.
Ну, вот, вот така тропинка. А, вот оцей вход. А, така склон, де зараз покажу його. Обривчик такий.
Отут ми, коли там, вчора, позавчора піднімались.
Да. І не знаю, чи ми покажемо, но надеюсь, що покажемо.
По цьому.
Ну, подумаем, по крайней мере. Тут вот іде жорсткий склон. То есть там жорст... жорсткий обрыв. Ми по ньому піднімалися.
Кажуть, тут ще такі.
Там вообще капець.
Ну, настолько жорстко.
Просто падали, друг друга держали за сраку.
Да, якось питав. О, там видно, куди тропинку, не знаю, ли воно передасть камеру, вот.
Еле-еле вилізли, ну це що таке?
Вон тропиночка.
Я ще був в тапках, другий Кирил в тапках, цей Кирил в кросовках.
Да, і мені повезло, що я був в кроссовках.
Це ж
Це для мене капець жорсткий плюс був. Кстати, не знаю, якщо, якщо я це виложу, відео виложу, то ми, короче, коли сюди перший раз пішли, отам, короче, стояв мужик, ми з самого начала, начала подумали, що це. Не хочу таке на ютубі казати, ну, короче, мужик, який приймає, да, погані вещества.
наркоманчик.
Вот так скажу.
Ну, оказується, ми там, де ми спустилися, ми покажемо телефоном.
Да, і це просто мужик, який не сильно культурно отдыхал.
Просто отдыхал.
Да, ну потом, конечно, оставил речі по себе. Ну все, ми йдемо все.
Ну да, кстати, намусорив. Може, у нього ще осталось.
А, і ще інтересно, коли ми именно з Тимуром вдвоєм йшли, оця тропінка була нашою першою. Тобто ми сюди зайшли, не знали, куди ми йдемо.
Ні, я сюди не заходив. Ти сюди зайшов і іспугався, потім і пішли.
Да, да, да. А... На.
Вон там видно прям лютейший
Вот тут видно. Вон ще видно, ще якась ветка у- нахилившись. Вон тут так ідемо. Спокійненько, так, акуратненько.
Лютейший дебри.
Так, і ми спускаємося ще в одну.
Дряни, дряни.
Ох, тут іде. Зайшов.
Да. Костерка.
І ще якийсь пацанчик. Не знаю, чи ви бачили.
Так, если что, я выключу камеру быстренько.
Я не думаю, що є смысл огромный выключать її. Не знаю. Не видно. Ага, вон. Зараз прийдуть. Має видно бути.
На кудись вийдеш.
Все, опа, прошли раз, прошли два. Я, наверное, тоже на паузу поставлю на всякий случай.
Ну, я пока що не слышу, да?
Хотя, хотя, тихо, тихо, все, они прошли. Они
Так сюди ще не повернули.
прошли.
Ми там не
Наверное, смотреть. И все, и пошли.
Ще чуть-чуть, і ми можемо йти.
Да. Зараз трошки. Все. Все, типа, вот такі дерева тут.
Так, сейчас покажем главный атрибут цієї комнаты.
О, не йде. Ну, ничего страшного. Так.
Це вот такі труселя.
Да. Да, <laughs> вот вообще. Остав. Значит, тут.
Просто ставим. Вот така тут, собственно, комнатка.
О, такі вони. Угу, тут теж обрив. Ну, це ми тут частіше ми спускаємося. Вот такий пш, склон. Там, кстати, яма.
Тут склон тоже лютий.
Ну, там, о, о, вон, кстати, те місце.
Ну, ми з нього спускались. Да.
А, кстати, ми тут побачили того мужика.
Десь вон там та тропінка, по якої ми піднімались.
Так, там, там, там гаражі, там собаки. Це спокійно.
Погано.
На, ну це. Блять, що не збив.
Що ти матюкаєшся?
Ну, смотри, я блін сказав. А це хороше. А це не самі характерні звуки для.
Хтось там іде? Це
Там хтось іде. Ой, я случайно паузу поставив.
Це мужик. Блядь, не знаю, не знаю.
Там реально мужик там лежить іде. Я, короче, перевернув камеру, буду говорити, та що, типу, не знімаю.
Там мужик у військовій формі. Да.
Мужик в військовій формі зараз.
Він на мене гляне.
Прохожу. Проходить.
Ти
І. І. Вон, пошел. Не знаю, ли видно.
Що не прийшов. Сюди йде.
Да, мужик сюда йде. Вы. <laughs> В смысле, вот мы что сюда.